У мене таке зневажливе запитання.
Я щось строю, але поки що не знаю що. Там як вийде. Буде заказ під офіси, ми зробимо офісний центр. Буде під жилье, зробимо жилье.
Скільки тижнів чи місяців потрібно було забудовникам, щоб знову включити цей егоїстичний інтерес і під час повномасштабного вторгнення знову думати про те, як зруйнувати нашу спадщину?
Ну, ці п'ятнадцять юристів стають власниками першої, другої, третьої і так до п'ятнадцятої квартири всього будинку.
Це взагалі абсурдно звучить.
Ти не доживеш до результату своєї роботи. І твої діти не побачать результату твоєї роботи. Але твої внуки можуть уже жити в іншій країні.
Привіт, народ, це «Конструктив». Тут ми обговорюємо те суттєве, що губиться у нашій новинній стрічці. Зараз напроти мене Діма Перов, людина, яка знається на містобудуванні та пам'яткоохоронній сфері. Привіт.
Привіт.
Розкажи типовий план віджимання пам'ятки, щоб побудувати на її місце якусь ТЦшку чи Ж К.
Забудовники – люди винахідливі. Тому якогось такого універсального шаблону немає, але зазвичай, зазвичай викуповується будинок. Викуповується будинок дуже хитро. Зазвичай в старих історичних будинках там живуть люди похилого віку, пенсіонери. Їм якимось там обманним чином втираються в довіру якісь там е, молоді юнати, які хочуть їм дуже допомогти. Е, потім цих людей в кращому випадку відселяють кудись на Борщагівку, на Троєщину, в гіршому випадку е, ці люди зникають. В цих квартирах з'являються нові власники, створюється фіктивне О С Б Б. Ну, типу, грубо кажучи, в тебе є юридична компанія, в тебе в штаті є там п'ятнадцять юристів. Ну, ці п'ятнадцять юристів стають власниками першої, другої, третьої і так до п'ятнадцятої квартири всього будинку. Створюється О С Б Б. О С Б Б просить, там, наприклад, під експлуатацію будинку земельну ділянку. Вони оформлюють на себе земельну ділянку, і потім, ой, здається, наш будинок аварійний. Аварійний, береться довідка, що він аварійний, все. Ідуть в суд, кажуть, треба знімати статус пам'ятки, бо будинок аварійний. А статус пам'ятки, то можна будинок тільки реставрувати. А тут потрібна реконструкція, тут, тут потрібно е, шелтери, бомбосховище. І суд, суд дивиться на цих бідних постраждалих людей, які створили О С Б Б, не можуть нормально жити в пам'ятці. Каже, ну, так і бути, позбавимо ми будинок охоронного статусу, щоб ви могли зробити реконструкцію, щоб вам було зручно там жити. Цей будинок зноситься і на його місці будується якийсь висотний Ж К. Або зараз ще модно робити не просто житлові комплекси, а багатофункціональний комплекс. Що таке багатофункціональний комплекс? Це я щось строю, але поки що не знаю що. Там як вийде. Буде заказ під офіси,
Угу.
Ми зробимо офісний центр. Буде під жилье, зробимо жилье. А якщо от десь по половині буде офісно-житловий, житлово-офісний комплекс.
Що тобі додає певності, певної сили, що це не якась марна бійка з вітряками, особливо коли ти бачиш, що а, ті будівлі, за які ти боровся, які ти регулярно моніторив, зносяться. А, ті законопроекти, про які ми зараз поговоримо, п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, який ти і спільнота застерігала не робити цього, він приймається. Ну, типу, що ти в такі моменти відчуваєш, як, де ти береш це наснаги далі боротися?
Ну, тут, тут треба... Це така сфера пам'яткоохорона, ну, тут немає очевидного результату. Ти можеш виграти якусь справу, захистити якийсь один будиночок. В цей час, поки ти будеш займатися цим кейсом, можуть зруйнувати два-три інші будинки. І в тебе завжди буде вибір, та? Або цей врятувати, або ти врятувати. І ти, ти, ти не можеш пропускати це через себе, бо це тебе там за секунди, за дні, за години може спалити повністю. Е, насправді. Тому я намагаюся, я намагаюся більш концентруватися на якихось позитивних кейсах і е, орієнтуватися на поступальність руху. Ну, тобто, якщо проводити аналогії з українською державою, українська держава боролася за свою незалежність там триста років від Російської імперії. І зараз, і зараз ми, ну, навіть не, не на завершальній стадії цієї боротьби, ми десь на середині. Ну, так само боротьба за пам'ятки. Тобто колись, колись настане час, у нас буде так, як в Польщі, коли кожен будинок, який має е, свою історію, який більше ста років має індивідуальний проєкт, він автоматично отримує охоронний статус. І не потрібно доводити очевидні речі, що пам'ятки є пам'ятками, що цінність є цінністю. Не потрібно е, судитися п'ять років з забудовником, е, тому що він вважає присвоєння охоронного статусу будівлі незаконним. Я от люблю жартувати про Я, я, я люблю жартувати на цю тему, що в Україні взагалі незаконними є, ну, не, найбільш розповсюджені незаконні речі.
Це взагалі абсурдно звучить. Ну, типу, саме...
Це е, проституція, наркотики і присвоєння охорони статусу пам'яткам.
Прикольно. Про законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Ми детально його не будемо обговорювати, тому що багато вже аналітики вийшло щодо того, що з ним не так, багато прямо в пунктах розписано. І здається, що шкода від нього очевидна всім, крім тих двохсот двадцяти восьми депутатів, які за нього проголосували. Якщо дуже коротко, то він враховує інтереси всіх, точніше нікого, крім забудовників, ні міста, ні громади, ні архітекторів.
Він досить досконало враховує інтереси всіх фінансово зацікавлених сторін.
Угу.
Я би сказав так.
Це його сильна сторона в лапках.
Це, це, це його, це його основ, ос, ос, основна рушійна сторона, скажімо так.
Угу. І реакція проактивної громадськості була зрозуміла, типу, давайте підписувати петицію. І фактично менше ніж за добу достатня кількість голосів набрала петиція до президента. І в мене питання тут з іншого. Давай подивимось, наскільки ефективно працювали і працюватимуть в цьому випадку петиції до президента як інструмент.
Ну от я, я не знаю, я раніше всім казав, що давайте збирати підписи, давайте е, консолідуватися, давайте Ну, я розганяв цю тему там якоїсь прямої демократії, дуже на неї сподівався в умовах війни, коли мітинги, масові зібрання людей заборонені. Але я так дивлюся, будинок по Жилянській, в який потрапив рашистський шахед, та там місцеві мешканці проти відселення, вони за реставрацію будинку. шість тисяч киян, які підписали цю петицію менше ніж за тиждень, теж за збереження будинку. А одна, ні, дві людини проти. Віталій Кличко, який приїхав на місце і просто професійним поглядом сказав, що будинок аварійний. Відразу. І В'ячеслав Непоп, який отримав підряд на знесення цього будинку.
Класно. А який є твій прогноз, враховуючи цей законопроект, на майбутні сфери на дві тисячі двадцять третій рік?
Якщо президент не заветує цей законопроект, то це буде початком кінця. Ми от ці всі напрацювання, оці спільноти пам'яткоохоронні, оці статуси ще не виявлених пам'яток, оця вся робота моя і інших активістів пророблена за останні, ну, фактично з дві тисячі чотирнадцятого року, з Революції Гідності. Оце все обнуляється.
Наскільки під шумок війни зараз змінилася динаміка знесення культурних пам'яток?
Стало гірше, стало гірше, тому що якщо раніше це робили, там, коли вже там є якась зацікавлена людина, є вже гроші на будівництво, то зараз це просто роблять для того, щоб земля як товар стала більш ліквідна, бо в нас чомусь так повелося, що е, купляються не будинки, купляється земля під ними.
Слухай, мені от цікава така річ ще. Скільки тижнів чи місяців потрібно було забудовникам, щоб знову включити цей егоїстичний інтерес і під час повномасштабного вторгнення знову думати про те, як зруйнувати нашу спадщину?
Ти не повіриш, ну, перший такий випадок був на, на, на другий чи на третій день війни. Тобто я, я не повірив, мені, типу, написали друзі з Подолу, що там Цимлянський провулок три, типу, о, якась будівельна техніка заїхала.
Тобто навіть ще коли, типу, ще не було зрозуміло, чи Київ візьмуть чи ні, вони вже одразу рівняли.
Тран- транспорт, транспорт не ходить, слухай, транспорт не ходить, я не можу приїхати, я не можу перевірити. Люди просто пишуть, що ну, там щось відбувається, я це навіть не можу перевірити, то, ну, мені пішки далеко йти.
А зараз воєнний стан дозволяє акції протесту. Як ти сам найшвидше не оцінюєш, а відчуваєш цей відгук людей до сфери пам'яткоохоронної, яка на перший погляд не стосується взагалі військових дій? Яка оця реакція, свідомість і проактивність, як вона змінилася?
Я побачив, от, е, якщо на початку війни люди не знали, що робити, то зараз люди почали активніше ходити на суди, Люди почали активніше шерити інформацію про якісь скандальні забудови. Люди активніше почали писати петиції. От, власне, за останній місяць три потужні петиції вийшло на збере-, по збереженню будинку на Жилянській, по збереженню Вознесенських печер, по ветуванню закону п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Це потужні громадські е, петиції, які були реалізовані за рахунок того, що оці всі ініціативи, які е, з початком війни вони наче відійшли на другий план, вони знов включаються в боротьбу. І я думаю, що людей, які проактивно е, борються за збереження культурної спадщини, ставатиме кожного разу більше.
Що це таке? В чому його цінність?
Це садиба Дмитрієва, це будинок, фактично комплекс будівель, по яким ми можемо простежити всю історію розвитку архітектури на Подолі. Перша будівля, вона була споруджена ще тисяча вісімсот тридцятого року в стилі стриманого класицизму. Далі були споруджені господарчі окремі будівлі, великий дохідний будинок, вже в стилі раціонально-модерну. І, в принципі, це одна з небагатьох комплексних пам'яток, по яким ми можемо простежувати історію, як змінилася архітектурна думка в цьому районі міста.
А, ти паришся з цією будівлею з тисяч, тисячу, з дві тисячі сімнадцятого. А, розкажи коротко про війну за збереження цієї пам'ятки.
дві тисячі сімнадцятого. Історія дуже проста. Був інвестиційний договір, заключений з містом. Забудовник мав розселити мешканців цього білого будинку і провести реставрацію або реконструкцію тих будівель, які знаходяться на території садиби. А з тих чи інших причин забудовник вирішив не гратися з реставрацією, оскільки набагато дорожче щось відновлювати, щось відтворювати, зберігати, аніж просто знести і побудувати щось нове. І методично з п'ятнадцятого року почав позбавляти охоронні статуси кожної окремої будівлі цього комплексу. На щастя, в сімнадцятому році вдалося підключитися в цю справу, вдалося виграти кілька судів, зберегти охоронний статус, надати охоронний статус ще окремо всій садибі як комплексній пам'ятці архітектури, і домогти, домоглися фактично м- минулий рік, те, що Київська міська прокуратура подала позов е, про повернення цієї садиби в комунальну власність з підстав того, що була проведена незаконна реєстрація, оскільки реєстра... реставраційних робіт на будівлі так і не було вчинено, і ми бачимо, що свідомо забудовник намагається довести будинки до руйнації. І крім того, перший раз фактично в судовій практиці у нас був встановлений факт умисного доведення до руйнації об'єктів культурної спадщини.
Яке рішення як містопланувальник ти бачиш щодо цього комплексу? Тобто воно вписано, я бачу, в ансамбль цієї площі, але як зробити так, щоб воно виглядало не пошарпано і типу, стильно?
Потрібно це все реставрувати. Реставрацію, в принципі, можна витягнути за рахунок того, щоб збудувати щось нове, але не на, не на червоній лінії, не по фасадам, а всередині двора, там, де воно буде не так примітно, тобто воно не буде дисонувати зі старою забудовою, зі старими будівлями. Водночас це може бути і якісь офісні приміщення, це може бути і житлові приміщення. Головне, щоб вони не порушували цю історичну парцеляцію і не шкодили пам'яткам.
А в чому зараз головна загроза для цієї пам'ятки?
Власне, загроза в тому, що коли забудовник побачив, що є підстави позбавлення права власності на цей комплекс, він виставив оголошення про продаж цих пам'яток, начебто, ну, цих будинків як не пам'яток, що вже немає статусу, можна під застройку, участок, центр города, три гектари землі. І фактично, ну, як я думаю, що вони зараз прогонять садибу через трьох власників, якихось підставні товки, якісь там юрособи незрозумілі. І в кінці, в кінцевому результаті це будуть ті ж самі люди, але під новими вивісками. А в нас Цивільний господарський кодекс України говорить про те, що якщо третій власник, три, три, через трьох власників проходить якесь майно, уже четвертий власник презюмується добросовісним володільцем. Тобто він не буде відповідати по рішенням судів, які зараз винесені на користь громади. Він не буде повертати це майно в комунальну власність.
Дивись, ми знаємо такі резонансні штуки, як Квіти України, але фактично, ну, захистили її таки. Але як фактично з будівлі, яка є на кожному, кожній вулиці столиці, робити такий резонансний проект і голосно говорити про це?
Креатив, тільки креатив. Е, можна згадати будинок на Гоголівській, Гоголівська тридцять два. Тобто там була комуналка, комуналку розселили, типу, хотіли знести і побудувати там якийсь Ж К. Але м, там була м, фотоекспозиція. Там, там був сквот, там була фотоекспозиція, десь вона так називалася, сквот тридцять два. І потім ця фотоекспозиція поїхала в Європу, поїхала в Штати про цей будинок, про цю ситуацію там дізналися на світовому рівні, і вже, ну, не вийшло вальнути домик. А потім знову спробували його вальнути. Приїхали стріт-арт художники з Франції, намалювали величезний мурал. От його з Павлівського скверу досить добре видно. Знову, знову відклали плани забудови. І, ну, тобто кожного разу потрібно вигадувати якусь нову історію, тому що одна історія, типу, два рази вона не спрацьовує. Ти креативиш, ти придумаєш якийсь, якусь атракцію, яка об'єднує людей проти незаконної забудови. Забудовник придумує нові шляхи, як розрулити цю тему.
А він теж креативний.
Ну, у нього є люди, які отримують за це хороші гроші.
Угу. А є, от якщо ми зараз відкриємо і подивимося, які, що максимально може понести забудовник за те, що він там зніс, або він це називає реконструкцією, але фактично там до фундаменту зніс будівлю, то це якщо він фізична особа тисяча сімсот, якщо він юридична, то сімнадцять тисяч він може. За те, що це був непогоджений план з Мінкультом чи там цим Київським департаментом містобудування та архітектури. Чи є якісь реальні кейси, коли заходять далі до якихось реальних сроків, до якихось реальних справедливих е, вчинків?
В нас є стаття Кримінального кодексу двісті дев'яносто восьма умисне пошкодження або руйнування об'єкта культурної спадщини. Але судова практика, вона так склалася на сьогоднішній день, що ми маємо одиничні випадки притягнення до відповідальності по цій статті. А немає, я би сказав, немає такого цільного сформованого суспільного запиту на гільйотину для забудовників, які знищують пам'ятки. Наскільки культурна спадщина, знищення або руйнування культурної спадщини, воно зачіпає кожного з нас, наскільки воно є тригерним для суспільства. Наприклад, якщо ми вбивцю не посадимо, та, то і були такі випадки, скільки людей вийде. Якщо ми не покараємо забудовника, який замість вікна зробив двері в будинку, скільки людей вийде? Це, ну, це не такий тригер для суспільства. Якщо б це...
Ти, ти думаєш, що зміниться лише коли це стане більшим тригером для суспільства?
Да, да, якщо це стане великим тригером, і вже є прецеденти тих самих квітів України, коли забудовник без повного пакету дозвільної документації почав руйнувати будівлю, і на її захист вийшли місцеві мешканці, і цих мешканців, цих людей було настільки багато, що там зупини... в певний момент там зупинився рух на вулиці.
У мене таке зневажливе запитання, тому що ось бачу, люди проходять повз нього, особливо не звертають уваги. Зараз люди дивляться, напевно, відео, ми покажемо ще крупняки цієї будівлі. І мені здається, в багатьох виникне таке питання, типу, а що в ньому такого? Ну, типу, є, вони не бачать в цьому красі, ну, типу, вони навпаки би проголосували за те, щоб її знести. Чому вони не праві? Для чого це треба зберегти? Оцю, здавалося б, розвалюху.
Ну, фактично, це такий, така уловка всіх забудовників довести будинок до стану руйнації, щоб він мав такий непоказний вигляд, до, те, до того, щоб на нього можна було казати, та якась там розвалюха, не має ніякої цінності. Але насправді до будівництва цієї садиби мали відношення відомі київські архітектори Володимир Ніколаєв, Олександр Кривошеєв. Тут поєднані в одному комплексі багато архітектурних стилів, які були властиві різним періодам розвитку Подолу. І це дійсно цінна, цінна забудова історична. Вона має е, статус пам'ятки. І Правильно була от позиція Верховного суду буквально там півроку тому, висновок, правовий висновок Верховного суду, що аварійність окремих будівель комплексу ніяк не впливає на статус пам'ятки. Якщо будинок дійсно цінний, він е, споруджений якимось видатним архітектором, там жили якісь цікаві історичні постаті, відбулися історичні значимі події, будинок має право на збереження, а те, що він доводиться до руйнації, якась його аварійність, це не підстава його позбавляти охоронного статусу. Це лише е, значить те, що цей будинок, він потребує невідкладних реставраційних робіт. Власне, ця правова позиція, вона лягла от в те рішення, яке буквально там три тижні тому прийняв Північний апеляційний господарський суд міста Києва, Північний апеляційний господарський суд про повернення цієї будівлі в комунальну власність, і сподіваємося, що міська влада нарешті візьметься за реставрацію цього комплексу будівель.
А що складається, тому що це дуже шляхетно звучить, там пам'яткоохоронець або пам'яткоохоронна діяльність. А що фактично складається більша частина вашого робочого дня, назвемо це так?
Ну, більша частина робочого дня складається із іншого робочого дня, тому що це, <laughs> да, да, це, на жаль, на жаль,
М? Ні, зрозуміло, якщо ми беремо лише цю сферу. Ну, тобто інші роботи, це як активізм, тобто це волонтерство.
на, на жаль, на жаль, в Україні поки що на залучення людей на професійній основі до цієї справи якогось такого запиту немає. А тому це більш такий, ну, це чистий активізм, це волонтерство. А що складається це волонтерство? Ну, досить по-різному. Не можна постійно бігати з плакатами, лягати під бульдозер і сподіватися, що це щось змінить. Тобто забудовники – це люди далеко підневольні. І вони підневольні не від того, що вони від когось залежні, вони залежні від тенденцій. Ну от люди хочуть деше-, максимально дешеве, максимально просте житло. Вони їм будують максимально дешеве, максимально просте житло. Якщо зміниться тенденція, люди захочуть вишукану реставрацію. Вони, вони будуть бігати і битися один з одним за те, щоб відреставрувати якийсь старовинний будинок. Вони люди тенденції. Виходить так, що нам доводиться боротися з тенденціями. А як боротися з тенденціями? Треба змінювати підхід, змінювати е, сприйняття людей, е, конкретно цих пам'яток, е, історії, їх зацікавлювати у вивченні історії власного міста, е, тих об'єктів, які ще на сьогодні є, які збереглися. Тобто це не лише Боротьба така пряма, коли ти йдеш і зупиняєш, фізично стаєш, отак, не, не, не їдь бульдозер. Це і е, якась партисипативна участь, залучення до участі інших людей, зацікавлення їх у історії збереження їхнього власного міста. І, і ти маєш, ти маєш собі давати ем, отчетність в одному, що ти не доживеш до результату своєї роботи. І твої діти не побачать результату твоєї роботи. Але твої внуки можуть уже жити в іншій країні, де пам'ятки вже не будуть знищуватися, де не буде судів про позбавлення охоронного статусу будівлі. Тому що це будуть очевидні речі, які не треба доводити в суді, що будинок має право на існування в силу того, що він історичний, цінний і він є культурною спадщиною.
Наскільки ти думаєш, реально це зробити лише на плечах волонтерів і активістів?
Це дуже складно. Це дуже складно, але по-іншому ніяк. Ніхто не прийде і не зробить.
Тобто навіть не місцева влада, а місцеві активісти.
Ну, фактично, фактично це двобій киян, тому що е, отчасті забудовники – це теж кияни. Це теж кияни. От,
З іншим баченням міста.
з іншим, да, в них просто інше бачення міста. Проблема в тому, що одна людина з якимось, ну, як на мою думку, викривленим баченням світу, вона задає тренд для всіх інших людей, які, ну, просто там в силу своєї байдужості апатично спостерігають за процесом. Це погано. Тому, <laughs> тому треба єднатися і треба, треба створювати такий противовес, коли більше людей зацікавлено у збереженні. Настільки більше, що ця більшість переважає інтерес, критична більшість, яка переважає один індивідуальний інтерес.
Критичність. Критична маса. З великою кількістю грошей.
Так.
А чому, коли зносять таку облуплену будівлю до революційних часів, чи якийсь, наприклад, радянський модернізм, всім фактично так плювати на ці ескаватори і крани, які поблизу? Ти не міг не думати за весь цей час своєї пам'яткоохоронної діяльності про цю байдужість людей.
Е, тому що, тому що забудовники, вони так просто не приходять. Вони не приходять там до якогось ошатного, красивого будинку, починають його валити, ламати. Вони його викуповують, відселяють мешканців. Е, десь там розбили, розбили вікно. Синдром розбитих вікон. Ти розбив вікно, да, уже хтось взяв, нарисував щось графіті. Хтось побачив графіті, почав розкидувати там сміття. І отак от деградує міське середовище, і колись красивий ошатний будинок уже таким не здається. Там, можливо, самовільно, а можливо, і завдяки тим ж самим забудовникам з'являються якісь маргінали, бомжі. І люди сприймають цей об'єкт уже як якийсь, ну, криміногенний елемент, криміногенний фактор на території їхнього ареалу життя, і він їм уже не подобається.
Що може зробити кожна людина, щоб долучитися до справи?
Не бути байдужим до історії свого міста і в першу чергу себе. Ти маєш розуміти, в якому місті ти живеш, його історію, його звичаї і з повагою ставитися до його архітектури і об'єктів культурної спадщини.
Дякую за розмову. І ще окремо дякую за цю титанічну працю, яку робиш ти і твоя команда. Дякую вам за перегляд. Наступні випуски будуть за кілька тижнів, там будуть і нові формати, і покращені старі. Головне нам зараз мирних, веселих свят. Почуємось.